Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється, з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на Детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім. Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику Бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили тільки що вікно.
Ну, поліція ж до вас підходила?
І поліція в неадекваті. Да. Переписую. Давайте зараз по...
Чому поліція до нас не підійшла?
Быстро.
А військовий?
Викликаю.
А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз,
Це ви так з дітками летіли?
Слідчо-оперативну групу на вулицю Богданівську, 140.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
Зараз людині
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
Зараз погрожують людині, Виламали вікно. Викликаю. Давайте сигнал Бета, сигнал реагування Бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не загрожує, не відкривай там.